Вже завтра на телеканалі "Дім" відбудеться прем'єра серіалу "Потяг". Усі чотири серії покажуть за один день. Ну а про що і про кого розповідає фільм, дізнаємось від наших гостей.
Сьогодні до нас завітають автори історії серіалу «Потяг» Антон Базелинський та Олексій Комаровський. Я йду їх зустрічати.
Бачу, але...
Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Ласкаво просимо, раді вас бачити.
ранку. Навзаєм.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас.
Добрий день, добрий ранок.
Добрий день.
Сідайте. За кіно будемо говорити.
Доброго ранку.
Залюбки.
Будь ласка.
Дякую.
Ну, одразу хочеться спитати про сюжет, про жанр фільму. Розкажіть трішечки.
А, ми хочемо сьогодні поговорити про а, воєнну драму, мелодраму, яка називається «Потяг». Це чотирисерійний серіал, який от дуже скоро вийде на каналі «Дім». А, це історія, яка для нас почалася ще у травні, здається, двадцять другого року, коли хтось із нас е, побачив сюжет про провідницю, яка працювала місяць. Місяць працювала нон-стоп, вивозячи е, людей, і ми зрозуміли, що це справжня героїня нашого часу.
Ну так, дійсно, у наша, наша країна пережила такі події, от початок війни, повномасштабного вторгнення, евакуація з Харкова, з інших міст, де Укрзалізниця і працівники Укрзалізниці показали себе як дійсно залізні люди. Вони е, зробили безпрецедентний в світовій історії взагалі подвиг. Вони просто взяли і вивезли мільйони людей зі сходу на захід, і причому самі там були такі приклади самі самопожертви. І але кожний цей потяг на захід – це була окрема історія. Це, я розумію, що кожна людина, що сиділа в тому потягу, в потягу, це окремий сюжет, окрема доля. І ми подумали, ну, прикольно було, або було здорово зафіксувати цю всі історії, заглянути, зазирнути всередину і подивитися, як це відбувалося от засобами художнього драма-, драматичного кіно.
Ми хотіли, ну, ніби збудувати пам'ятник, е, кінопам'ятник, ну, так, як ми вміємо, да, е, цим людям. І перше, що ми зробили, це літо двадцять другого року ми з Олексієм провели як редактори і сценаристи фільму, який вийшов на каналі «Дім», який називається «Залізні люди». Ми брали інтерв'ю, ми опрацьовували десятки годин інтерв'ю, з, в тому числі з провідниками, з машиністами, з різними іншими людьми. І ми всотували історії, ми всотували десятки історій. І вони потім матеріалізувалися у ту історію, яку ми створили для цього серіалу.
Я пропоную подивитися трейлер стрічки.
А що таке війна?
Війна – це коли страшно, страшно і дуже боляче.
Посадка продовжується. Пасажири, посадку продовжено. Заходять жінки та діти. Будь ласка, не штовхайтеся, проходимо у вагони.
Я й не поїду до Польщі. Чому не поїдеш? Бо я потрібна тут, на евакуації.
Інструкції наступні. Пасажири мають лягти на підлогу і не рухатись.
Води вкрай мало. Пів стакана на людину. Це все. Будь ласка, спочатку діти. А ви хто?
Волонтери.
Боже, це якесь чудо.
А я от про що думаю. Взялись ні звідки, врятували абсолютно незнайомих людей. Красиво.
Ну так, це тому, що українці. Нема ж такого моя хата з краю. Є моя хата всюди.
Не засмучуйся. Ти ж бачила, з твоєю мамою все добре. Ти ж знаєш, вона за тобою приїде.
Треба любити. От якби люди любили, то і війни би не було.
А чи є у фільмі реальні історії українців?
Ну, ви знаєте, так, дійсно, ці десятки, мабуть, до півсотні інтерв'ю, саме які відбувалися під час евакуації, і давали оці от зернята, скажімо так, життєвої правди, на основі яких оцих фактів складалася оця концентрована історія, яка запакована в чотири серії.
Ці всі історії, будемо казати, реальні. Всі історії. Але це не правда документальна, це те, що ми називаємо кіноправдою.
Мгм. Мгм.
Тобто одна історія, один епізод міг увібрати у себе кілька реальних історій е, з персонажами різними, які трохи відрізняються від їхніх е, прототипів, але ми впевнені, що дуже багато людей, чотири мільйони людей вивезла залізниця з початку повномасштабного вторгнення. Це подвиг, який ніхто ніколи не повторював і, сподіваюся, ні, в жодній країні не доведеться його повторити. І, відповідно, дуже багато людей впізнають себе у, у цьому серіалі.
І не тільки людей. Там же ж ще багато тварин вивозили, і, і у нас теж історії, скажімо так, і різні люди різних, різного віку, ну вони це таке просто концентрат, калейдоскоп доль, які ми, сподіваємося, всі побачать на екрані.
Отже, перегляд обов'язковий з домашніми улюблен-, улюбленцями.
<laughs> Так. А, а хто знімався в серіалі? Розкажіть.
Е, давно я мріяв, про колись е, відвідував театр е, на лівому березі і відзначив для себе м, акторку, яку звати Анастасія Іванюк.
І чомусь я з того моменту почав мріяти, щоб я мав е, можливість працювати з нею в одному проєкті. І ця мрія здійснилася, вона зіграла головну роль. Також я е, пропоную звернути увагу на її головного партнера по цьому, по цьому фільму е, Євгена Лісничого. А Олексій ще хоче точно відзначити.
Ну, ну, я для себе відзначу а, роботу Дар'ї Гейдесови. Вона зіграла таку бой, бой провідницю, здається. І е, Роман Соболевський також зіграв одну з головних ролей в цьому серіалі. Там ще Анастасія Дем'яненко, яку ми теж бачили в багатьох серіалах, і вона теж знайшла втілення, ну, вона втілила, скажімо так, одного з персонажів жіночої статі.
Олеся Власенко, е, Власова, Власова, Боковенка Григорій, е, людина, яка зіграла в фільмі, вона зіграла Миколая в, в іншому фільмі, да?
Олеся Власова, Олеся Власова, так, так.
А в цьому фільмі ця людина, в принципі, грає ну, когось дуже схожого, такого, ну, ніби чарівника, трошки е, не від цього світу. Е, це про те, що в цьому серіалі майже немає ролей, які можна назвати епізодичними. Тут, е, ну, слава Богу, акторам є що грати, бо обстановка, ну, як ми всі знаємо, була така, що е, водночас і, і щастя, і горе, і надія, і страх, і, і надія на любов, і, і втрата всього. І це у кожного. У кожного, і у провідників, і у пасажирів, і у всіх-всіх.
А скільки тривали зйомки та де відбувалися?
Е, зйомки тривали шістнадцять, п'ятнадцять, скажімо, п'ятнадцять змін плюс одна операторська.
п'ятнадцять шістнадцять.
Це дуже, дуже малий, малий час для втілення так, таких задумів. Але, слава Богу, група мобілізувалася і змогли встигнути. Знімали це в Києві, Київській області на, скажімо так, на об'єктах Укрзалізниці. Слава Богу, що продюсерська компанія «Український продюсерський хаб» і, зокрема, продюсер Вікторія Бродукова змогли е, організувати певну синергію з Укрзалізницею. І був доступ і до вагонів, і до рейок, і до локомотивів. Знімалося в Києві і Київській області на полустанках, да, на станціях. А цікавим моментом знімань е, був, була знахідка режисерської команди, що аб, майже, майже весь час потяг в русі, майже весь час, майже всі чотири серії. Бо ми знаємо, що так реально було, потяги їхали дуже довго, але, але їхали. І для того, щоб показати цей рух, величезні екрани ставилися біля, біля вікон, на яких транслювалися ландшафти України.
Тобто і виникає картинка повної достовірності поїзда, що постійно рухається.
Класно.
Так. Тобто якість знімання все-таки вийшла дуже досить вдалою.
Така динаміка, та?
Динаміка прекрасна і немає оцього відчуття, знаєте, театральності, що умовності, як ото колись казали, дембельський поїзд, коли хтось за вікном просто бігає з віточками. Ні, там все вже більш-менш...
І світло ще так мерехтить.
А, і це, е, м-, ми, коли розробляли цю історію, ми вкладали, що це, ну, десь трошки road movie, це поїздка не тільки з точки А в точку Б, а від однієї долі до іншої, від одного розуміння реальності до іншого.
Да.
Коли ти їдеш не просто, щоб побачити щось наприкінці, а щоб зрозуміти життя по-іншому.
І ще будь-який рух, от сюжетний рух, герой рухається не просто з точки А в точку Б, а від себе, якого ще не завершеного, до себе справжнього, до себе істинного, яке він саме цього справжнього себе він відкриє якраз під час цієї подорожі, ну, протягом цих перипетій.
І той складний вибір, який ми поставили перед головною героїнею, він теж навіяний реальними подіями і тим, що кожна людина має робити дуже складні вибори, але це обов'язок людини робити вибір.
Ми бажаємо вам вдалої прем'єри і нагадаємо нашим глядачам, що прем'єра відбудеться вже завтра на телеканалі "Дім".
Так.
Успіхів вам і всього-всього найкращого.
Дякуємо.
Щиро дякуємо.